Лучанка Мирослава Фоміна розповідає, теперішній тариф на вивезення побутових відходів у шістнадцять гривень з людини її влаштовує. Про здорожчання не чула.
Ну, десять гривень я ще осилю. Хоча, звісно, шкода. Неспівзмірність у нас іде між доходами і тими ж тарифами. Не кожен день виношу сміття, і то мені неприємно тут прийти. А оті люди, які живуть тут рядом, а літом.
Тариф на вивезення сміття в обласному центрі збільшиться на шістдесят відсотків, каже директор департаменту економічної політики міськради Борис Смаль.
Для багатоквартирних будинків, наприклад, на одну людину орієнтовно з шістнадцяти до двадцяти шести гривень, чи для індивідуальних будинків з дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти гривень. Останній раз тарифи переглядалися кілька років тому, а вже тільки в цьому році відбувалося збільшення заробітної плати, зростали ціни на паливо-мастильні матеріали, експлуатація техніки теж зростає.
Зі слів керівника підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимира Марценюка, гроші від здорожчання вартості вивезення сміття підуть на оновлення техніки і зарплати працівникам комунального підприємства.
Послуги потрібно покращувати, автомобілі повинні бути новіші, щоб швидкість і вивезення була краща. Ми вже виходимо на фінальну стадію купівлі сміттєвоза одного в цьому році. І на наступному році співфінансування буде державного бюджету і нашого бюджету комунального підприємства, закупівля нових чотирьох сміттєвозів.
Нині вивозять сміття у Луцьку двадцять п'ять сміттєвозів, говорить керівник підприємства.
В кращому стані це іномарки, в основному автомобілі, які в гіршому стані це КАМАЗи, це МАЗи, які вже майже зношені, які потребують дуже великі витрати на обслуговування, на ремонт, і відповідно їх потрібно міняти.
Лучани, з якими ми поспілкувалися про підвищення тарифу на вивезення сміття, говорять таке.
Зараз шістнадцять гривень для однієї людини, буде дорожчати до двадцяти шести гривень з однієї людини.
Ага, ага. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а чого ж так багато, так дорого? Все дорого. Інколи буває такі перегружені, що і на другий день, через день приїжджають, забирають сміття.
Конечно, дорого.
Звичайно, дорого. Уявіть, коли все дорожчає. Кожна копійка на рахунку. Туди віддай, сюди віддай. І що, тільки збирати сміття?
Тільки собирать мусор.
Якщо нас четверо приписано, це дуже дорого. І зарашніми зарплатами, і всім, і ціни все дорожче, то відповідно все дорого. Ще якби люди дотримувалися так само, відходи відкидали все так, як написано на ящиках, то було би теж дуже добре.
Нові тарифи запровадять з першого грудня, каже Володимир Марценюк.
Тарифи, звичайно, будуть.
Павло Мельничук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.